Такі навчальні сортувальні станції з вересня з'явилися у двадцяти двох школах та кількох закладах позашкільної освіти, а також бібліотеках. Їх встановили в рамках інформаційно-просвітницької кампанії Go Zero Waste.
В наших закладах освіти є встановлені урни з роздільним збором сміття, є інформаційні плакати, які аргументовано доводять, навіщо це робити. Зараз ми на виході методичка безпосередньо для початкових класів, що можна було б і варто було б викладати нашим дітям і яким чином формувати культуру поводження з відходами.
Встановити такі станції у школах вирішили через те, що сортування відходів має стати звичкою і у дітей її виробити значно легше. Минулого року у Рівному, за словами заступника міського голови, провели аналіз ситуації поводження із відходами і на початку дві тисячі двадцять другого мали розпочинати реалізацію стратегії, але через те, що немає регіональної, не можуть розпочинати роботу над міською.
Ми були готові починати одразу працювати з початку нового року, але щоб це був комплексне питання, комплексне вирішення питання, ми маємо це адаптувати до регіональної стратегії. На жаль, вона сьогодні ще не дописана. Ну, мабуть, в зв'язку із ситуацією не стоїть це питання номер один на рівні регіону. Питання вивчено. Єдине, що не можемо запустити процес у зв'язку там з певними процесами бюджетними, державними, фінансування і так далі.
Проект із сортування сміття у школах реалізують за підтримки компанії з Рівненщини, яка вже впродовж дванадцяти років займається збиранням вторинної сировини, зокрема макулатури. Вони консультуватимуть освітні заклади.
Коли ми дізнались про такий проєкт, звичайно, ми його підтримали. Саме зі мною будуть спілкуватися ці представники шкіл на рахунок логістики, на рахунок того, як саме краще збирати і зберігати. Будемо налагоджувати співпрацю.
Засновниця першої сортувальної станції у Рівному Поліна Полюхович каже, за чотири роки роботи станції кількість рівнян, які почали сортувати побутові відходи, збільшилась, проте не настільки, наскільки б хотілося. Тому починати реформу поводження з відходами саме у школах вважає правильно, адже потрібно розпочинати з навчання.
Хотіли запровадити і показати дітям принцип Zero Waste, якомога більше пояснити дітям, які які є типи пластику, які максимально широкий спектр всього показати. Ось, і навчити сортувати дітей, так як в нас на станції сортування. На тих стендах, на комплексах сортувальних є, будуть ку ар-коди, де діти можуть перейти за ку ар-кодом, почитати більше інформації. Ну, це сучасний світ, і дітям дуже це просто використати. Я думаю, що це спонукатиме їх хоча б до якогось результату.